Привіт! Сьогодні ми з вами зануримось у світ програмування. Але знаєте, давайте одразу відкинемо думки про якісь складнющі коди чи незрозумілі алгоритми. Ми подивимось на це як на справжнісіньку творчість, процес, що перетворює ідею на щось, що можна, ну, якщо не торкнутися, то принаймні клікнути. Ну що, поїхали?
От серйозно, замислювалися коли-небудь? Той самий улюблений додаток на телефоні чи гра, в якій можна пропасти на кілька годин. Усе це колись було просто ідеєю, простою думкою в чиїсь голові. Так як же вона перетворилася на те, що ми користуємося щодня? Це, знаєте, зовсім не магія, а дуже чіткий і продуманий процес. І от саме його ми зараз і пройдемо, крок за кроком.
Знаєте, найпростіше, мабуть, уявити програмування як будівництво будинку. Ну справді, не можна ж просто почати хаотично кидати цеглу, правда ж? По-перше, потрібен план, наше креслення. По-друге, потрібні матеріали – цегла, дерево, вікна. І, звісно ж, потрібні інструкції, як усе це правильно скласти докупи. От саме ця аналогія і буде нашим провідником у цій темі.
Отже, як і в будь-якому будівництві, все починається з фундаменту. А в нашому цифровому світі це, звичайно ж, креслення. Це та сама основа, без якої, ну, просто нічого не вийде.
І от саме це креслення створюється за допомогою так званої мови програмування. Що це таке? Ну, по суті, це спільна мова і для людини, і для комп'ютера. От дивіться, як архітектор використовує на плані спеціальні символи, так і програміст використовує цю мову, щоб дати комп'ютеру абсолютно чіткі вказівки.
Добре, але як комп'ютер взагалі читає це наше креслення? А тут є, по суті, два головних підходи. Перший – це компілятор. Уявіть його таким собі генеральним підрядником. Він бере весь план, уважно вивчає його від початку до кінця, перевіряє кожну дрібницю, шукає помилки і тільки після цього дає зелене світло на початок будівництва. А є другий підхід – це інтерпретатор. Це вже наш бригадир. Він не читає весь план наперед. Він бере його рядок за рядком і одразу командує: «Так, робимо це». Наткнувся на помилку – все, робота миттєво зупиняється.
Так, креслення у нас є. Тепер переходимо до матеріалів. Пора збирати нашу цифрову цеглу і розчин. Бо без них наш ідеальний план так і залишиться просто красивою картинкою, правда?
Отже, у програмуванні всі наші матеріали зберігаються у так званих змінних. Що це таке? Ну, уявіть, що це просто контейнери на нашому будмайданчику. В один ми складаємо цеглу, в інший – цвяхи, в третій – віконну раму. Кожен такий контейнер має свою назву, щоб ми нічого не переплутали, і зберігає щось одне, конкретне.
І, звичайно, як і на справжньому будівництві, матеріали у нас різні. От дивіться, є, наприклад, цілі числа, або, як кажуть програмісти, int. Це наші цілі цеглинки. Є дробові числа, float. Це вже, скажімо, дошки, виміряні з точністю до сантиметра. Є рядки, string. Це просто будь-який текст, ніби напис на ящику «тут вікна». І найпростіше є логічний тип – bool. Тут всього два варіанти, як у вимикача світла: або увімкнено, тобто true, або вимкнено – false.
Такс, план у нас є, матеріали на місці. Чого ж не вистачає? Ну, звісно, інструментів, а ще основних правил, такої собі техніки безпеки, щоб наша конструкція була міцною і надійною.
І ось наш базовий набір. Це арифметичні оператори. Вони ніби наші віртуальні молотки та пилки. Саме за допомогою них ми можемо додавати, віднімати, множити чи ділити наші матеріали, тобто числа. Це, можна сказати, фундамент для будь-яких розрахунків у нашій програмі.
Але самих лише інструментів замало. На будь-якому будівництві є чіткі правила. Ну, наприклад, якщо фундамент сухий, тоді можна заливати бетон. Це простесеньке правило «якщо тоді» – це і є основа для прийняття будь-яких рішень і в житті, і в програмуванні.
А в програмуванні це правило має назву оператор if-else. Він працює точно так само. Він перевіряє якусь умову, наприклад, чи набрав гравець 100 очок. Якщо так, чудово, він отримує бонус. Інакше, тобто else, нічого не відбувається. Саме так наша програма вчиться приймати рішення і реагувати на різні ситуації.
Добре, приймати рішення ми навчилися. А що робити з однотипними повторюваними завданнями? От уявіть, нам треба звести стіну з 1000 цеглин. Невже для кожної з них доведеться писати окрему команду?
Ну, звичайно ж, ні. Писати 1000 разів «покласти одну цеглину» – це було б просто божевіллям. Набагато ж ефективніше запустити такий собі конвеєр, правда? Так от, у програмуванні цей конвеєр називається циклом.
І таких конвеєрів є два основні типи. Перший – це цикл for. Він ідеально підходить, коли ми точно знаємо, скільки разів треба щось повторити. Наприклад, покласти рівно 100 цеглин. Крапка. А є другий тип – цикл while. Він працює, доки виконується певна умова. Наприклад, класти цеглу, поки стіна не стане заввишки 2 метри. Ми можемо не знати, скільки цеглин піде, але ми точно знаємо, коли треба зупинитись.
Так, наш дім уже потроху будується. Але чи можна зробити цей процес ще ефективнішим? Звісно. Навіщо щоразу майструвати вікно з окремих дощечок і шматочків скла, якщо можна просто взяти вже готове, фабричне?
У програмуванні ось ці готові фабричні елементи називаються функціями. Уявіть, ми один раз розробили ідеальне вікно і записали інструкцію, як його робити. Це і є наша функція. І тепер, замість того, щоб щоразу все починати з нуля, ми просто кажемо «так, сюди потрібне вікно» і використовуємо цю готову інструкцію. Це ж просто і, по-моєму, геніально.
І такий підхід, скажу я вам, кардинально все змінює. Використання функцій – це, по-перше, набагато менше повторів у коді. По-друге, це можливість розбити одну величезну проблему на кілька маленьких і зрозумілих частин. А в результаті код стає чистішим, його легше читати і, що найголовніше, його потім набагато простіше підтримувати й покращувати.
І знаєте, зрештою, мета хорошого програмування, вона дуже схожа на мету хорошої архітектури. І її ідеально описує цитата з так званого «дзену Python». Справа ж не просто в тому, щоб воно якось працювало. Справа в тому, щоб створити щось елегантне, зрозуміле і просте. Ось так, крок за кроком, ми пройшли весь шлях від креслення до готових деталей. Ми розібрали самі основи того, як звичайна ідея перетворюється на реальність у цифровому світі. І тепер, коли цей план є, залишається лише одне, але найцікавіше питання – а що ж буде збудовано далі?